Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Ну що ж, розпочинається шлях на оцей неймовірний стадіон, на Альянс Арену у Мюнхені, де відбудеться фінал цьогорічної Ліги Чемпіонів, Ліги Чемпіонів сезону 2024/25. Сьогодні, завтра та післязавтра у нас перший ексклюзивний тур нової Ліги Чемпіонів, або ж, скажімо так, Ліги Чемпіонів за нового формату. Чому ексклюзивний тур? Та тому що ж на цьому тижні ніяких матчів Ліги Європи, Ліги Конференцій не буде, лише матчі Ліги Чемпіонів. Вся увага до цього неймовірного турніру. Нагадаю, що новий формат ми оглядали вже на каналі. Єдине, що відзначу один мінус, який при цьому є великим плюсом, як би от дивно це не звучало. Мінус полягає в тому, що важко робити за нового формату прогнози. Раніше було просто, є група, 4 команди, з яких 2 виходять до плей-офф. Бери собі спокійно та прогнозуй. Зараз таким займатися неможливо, оскільки нема груп, всі команди скинуті в одну турнірну таблицю. Як наслідок, до останнього туру, до останнього матчу важко спрогнозувати, власне, кінцеву турнірну таблицю. Це, відповідно, великий плюс, тобто присутність інтриги до заключних поєдинків. Тому в сьогоднішньому відео ми не будемо займатися прогнозами, а поговоримо про повний склад учасників, про супротивників єдиної української команди в Лізі Чемпіонів, ну і проанонсуємо, власне, цей перший історичний ексклюзивний тур Ліги Чемпіонів. Вівторок, середа, четвер, хто з ким та о котрій буде грати і хто в якій формі підходить до цих поєдинків. Перша тема випуску – це склад учасників, 36 колективів, а не 32, як попередній сезон. 29 з них напряму пробилися через, власне, свої чемпіонати минулого сезону, ну а 7 долали кваліфікацію. Якби ця Ліга Чемпіонів не завершилася, своєрідним чемпіоном уже став Слован з Братіслави, чемпіон Словаччини. Цей колектив ще з першого раунду кваліфікації тримає свій шлях, ще з середини липня, і таки продерлися до основної сітки. У фінальному раунді кваліфікації з загальним рахунком 4-3 здолали чемпіона Данії Мідтьюлланд. 1-1 на виїзді та 3-2 вдома. Молодці! На жаль, не змогло подолати кваліфікацію київське «Динамо», віце-чемпіон України. У фінальному раунді поразка 1-3 за підсумками двох протистоянь з віце-чемпіоном Австрії Зальцбургом. Тож Зальцбург іде далі, ну а «Динамо» перебирається до Ліги Європи. А от інше «Динамо», Загребське, чемпіон Хорватії, з загальним рахунком 5-0 впевнено виграли у чемпіона Азербайджану Карабаху. Також дві перемоги, але дуже-дуже складні, здобуває чемпіон Швейцарії Янг Бойс над турецьким Галатасараєм. 3-2 вдома, 1-0 на виїзді, загальна перевага 4-2, тож швейцарці в основному раунді. Там же дуже переконливо і чемпіон Чехії Спарта Прага, оскільки двічі по 2-0 вони обіграли чемпіона Швеції Мальме.
А от віце-чемпіон Чехії Славія Прага не змогла подолати кваліфікацію, хоч і виграла повторну гру у французького Ліля 2-1. Але оскільки в першому матчі сильнішими були бульдоги, далі йдуть саме вони. Єдиний камбек, який вдався у фінальному раунді кваліфікації, створив чемпіон Сербії Црвена Звєзда у протистоянні з чемпіоном Норвегії Буде Глімтом. Серби програли першу гру 1-2 на виїзді, але вдома виграли 2-0 і таки продерлися до основного раунду. Саме ця сімка переможців кваліфікації закрила всі питання щодо повного складу учасників. Ну а з повним складом учасників ми познайомимось на прикладі кошиків, які були утворені під час жеребкування. Тож кошик номер 1, найбільш рейтинговіший, тут справжні топи: Манчестер Сіті, Баварія, Реал Мадрид, Парі Сен-Жермен, Ліверпуль, Інтер, Боруссія Дортмунд, Лейпциг та Барселона. В кошику номер 2 чемпіон Німеччини Байер Леверкузен, а також Атлетико Мадрид, Аталанта, Ювентус, Бенфіка, Арсенал, Брюгге, чемпіон України Донецький Шахтар, а також італійський Мілан. В третьому кошику Феєнорд, Спортинг, ПСВ Ейндховен, Динамо Загреб, Зальцбург, Ліль, Црвена Звезда, Янг Бойз та Селтік. В четвертому, так сказати, найменш рейтинговішому кошику Слован Братіслава, Монако, Спарта Прага, Астон Вілла, Болонья, Жирона, Штутгарт, Австрійський Штурм та французький Брест. Але, як бачимо, навіть в цьому кошику представники всіх топ-5 ліг Європи. Кожна команда з кожного кошика отримала в супротивники по дві команди, тобто загалом 8. По всім командам ми, звичайно ж, пробігатися не будемо, а пробіжимося насамперед по чемпіону України донецькому Шахтарю, який, до речі, номінально домашні матчі буде грати в Німеччині, в Гельзенкірхені на полі тамтешнього Шальке. До речі ж, не лише домашні матчі, оскільки з першого кошика в супротивники гірникам дістаються два гранди німецького футболу – Баварія та Боруссія Дортмунд. З другого кошику дістаються Аталанта та Арсенал, з третього ПСВ Ейндховен та Янг Бойз, ну і з четвертого Болонья та Брест. Повний список супротивників наступний: Баварія, Боруссія Дортмунд, Аталанта, Арсенал, Янг Бойз, ПСВ Ейндховен, Брест та Болонья. Колоритно, дуже колоритно. Домашні матчі гірники зіграють проти Баварії, Аталанти, Янг Бойза та Бреста, а от на виїзді проти Борусії Дортмунд, Арсенала, ПСВ Ейндховен та Болоні. До речі, саме проти Болоні гірники розпочинають сезон. Перший тур – виїзна гра. Старт взагалі, можна сказати, своєрідна серія А, тому що після виїзного матчу з Болонією домашня гра в другому турі проти Аталанти. Потім на виїзді проти Арсеналу, вдома проти Янг Бойза, на виїзді проти ПСВ Ейндховен, ну і заключна гра року вдома проти Баварії. Два матчі відбудуться наприкінці січня 2025-го, домашня проти Бреста і на виїзді проти Боруссії Дортмунд.
Ну а тепер давайте ж подивимось на те, які матчі в першому турі на нас очікують. Щоденно два поєдинки о 19:45 і 4 о 22:00. Тож сьогодні все розпочнеться матчами Ювентус, ПСВ Ейндховен та Янг Бойз Астон Вілла. Ювентус два поспіль матчі в чемпіонаті Італії грає 0-0, можливо, голи приберіг на Лігу чемпіонів. Ну а Янг Бойз Астон Вілла доволі колоритне протистояння, можливо, навіть десь рівня Ліги конференцій. О 22-й Мюнхенська Баварія вирушає на Альянс Арену. Ще раз нагадаю, фінал на Альянс Арені на домашній арені Баварії. В першому турі гра проти Динамо Загреб. На фоні всіх інших поєдинків серйозно вирізняється матч Мілана та Ліверпуля. Завжди, коли ці команди грають в Лізі чемпіонів, доволі весело та гольовито, по-різному ці клуби підходять до даного протистояння, оскільки Мілан в чемпіонаті Італії виграв впевнено 4-0, а от Ліверпуль в своєму чемпіонаті зазнав поразки 0-1. Реал Мадрид проти Штутгарта, безумовно фаворит Реал, тим паче, що почав забивати Кіліан Мбаппе. В Португалії зіграють Спортінг проти Ліля. Ну але ми чекаємо насамперед, звичайно ж, середи. 19:45, Болонья проти Шахтаря. Перший матч гірників у новій Лізі чемпіонів і відразу проти команди, з якою гірники ніколи не зустрічалися. Плюс до того колоритності даного протистояння додає арбітр. Обслуговуватиме даний матч норвезький арбітр Рохіт Сагі, який ніколи не обслуговував матчі гірників в Єврокубках. Плюс до того даний арбітр свою кар'єру рефери розпочинав не як футбольний арбітр, а як арбітр хокею на траві або ж хокею з м'ячем. Шахтар гольовито підготувався до даного протистояння, оскільки в чемпіонаті України виграв 5-2 у Карпат. А от Болонья в цьому сезоні поки що жодного матчу не виграла. В чемпіонаті Італії зіграла 4 поєдинки, 3 нічиї, 1 поразка. Паралельно з грою Болонья – Шахтар відбуватиметься матч Спарта Прага проти Зальцбурга. Нагадаю, дві команди подолали кваліфікацію. О 22:00 Брюгге проти Борусії Дортмунд, ну і мега-топова вивіска Манчестер Сіті проти Інтера. Лише раз команди між собою грали в Лізі чемпіонів в позаминулому сезоні у фіналі. І тоді титул здобули горожани. Горожани будуть фаворитами і в даному матчі. В цьому сезоні вони всі домашні матчі виграли, а от Інтер на виїзді в цьому сезоні поки що не перемагав. Також о 22-й зіграють Парі Сен-Жермен проти Жирони, ну а в Шотландії Селтік проти Слована з Братіслави. Ну а зараз говоримо про щось просто неймовірне, про Лігу чемпіонів в четвер. О 19:45 два поєдинки: Феєнорд проти Байер Леверкузен та Црвена Звезда проти Бенфіки. Цікаво буде в цьому сезоні поспостерігати за Байером саме в Лізі чемпіонів, за командою Хабі Алонсо.
О 22:00 Аталанта Арсенал. Каноніри останнім часом на виїзді в Єврокубках непереконливі. В Іспанії Атлетико Мадрид проти Лейпцига. Матрацники перед цим сезоном серйозно підсилили атаку, але, наприклад, в цьому сезоні в домашніх матчах поки що не пропустили жодного м'яча. У Франції Брест проти Штурм Граца. Оце Ліга чемпіонів. Ну а в Монако або ж у Франції також зіграють Монако проти Барселони. Місяць тому, коли ці команди ще не знали, що гратимуть між собою в основному раунді Ліги чемпіонів, контрольна гра між ними була, і там монегаски виграли 3-0. Подивимося, як буде цього разу. Як бачимо, в першому турі вистачає поєдинків, які спрогнозувати складно, а відповідно буде цікаво за ними поспостерігати, а потім, власне, і оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть огляд Ліги Чемпіонів, він обов'язково буде на каналі. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!